Самий величезний привіт! Я запрошую найкращих до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції на період 15-16 вересня в магазині Єва. Так, тут щось у вас упало, відклеїлось. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Деякі акції тільки на один день, на 15, а є деякі на 2 дні, на 15 та 16. Тому, будь ласка, будьте уважні. Тільки 15 вересня мінус 50 від звичайної ціни на всі засоби для прання Перволь об'ємом 1 літр. Дивіться, тут дуже багато всіляких різних, і навіть вже з'явився ось цей Перволь в магазині Єва. Це для світлої білизни. Будь-який перволь зараз в магазині Єва 173 гривні. Зверніть увагу. Є для кольорових речей, є для темних чорних речей, є для відновлення тканини та аромат одразу. І ось цей для прання вовни. Всі перволі, всі різні. Наступна акція також тільки 15 вересня. Мінус 40% від звичайної ціни на Нівея чоловічі всі засоби для та після гоління. Нівея бальзам після гоління 100 мл, акційна ціна 175 гривень. Нівея крем після гоління 75 мл 179 гривень. Зволожуючий крем після гоління Нівея також 75 мл за ціною 174 гривні. Гіалуроновий бальзам після гоління Нівея 100 мл 233 гривні. Зі знижкою також Нівея крем для гоління 100 мл для чутливої шкіри без спирту зі знижкою 40%. Акційна ціна 123 гривні. І давайте подивимося, які ціни на гелі для гоління. Нівея 200 мл, є по 130, 140 і чорна найдорожча 179 гривень. Усі об'ємом по 200 мл. Також зі знижкою піни для гоління, об'єм також 200 мл, будь-яка піна по 100 гривень і трішки дорожча 105 гривень чорна. LCF косметика, дивіться, тут вже 15 та 16 2 дні, а 2 дорівнює 4. Тобто вся косметика LCF 2 дорівнює 4. Купуєте 2, тобто купуєте, берете 4 і найдешевші 2 в чеку вам будуть у подарунок. Зверніть увагу.
Косметика Glambi також в акції 2 дорівнює 4 на 15 та 16 вересня. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку також буде в подарунок. А зверніть увагу на косметику Ламель в Єві, акція з 15 по 18 включно вересня. А зі знижкою 50%, тобто зі знижкою 50% за півціни вся декоративна косметика Ламель. Наступна акція також 15-16, 2 дорівнює 4 на всі засоби для догляду за нігтями, лаки для нігтів. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі чашки, склянки, бокали, весь посуд для сервірування. Купуєте 2 і третя буде в подарунок. Хороша акція на чашки, ну, загалом на посуд. Якщо купувати чашки, вони зараз також зі знижками, купуєте 2 і третя вам буде у подарунок. Тут гарні були чашки на днях, їх розібрали. Теж була дуже хороша акція. Слідкуйте за акціями, щоб перекупити, зекономити. Так, добре. Ну і також посуд для сервірування. Всі бокали 1 плюс 1 дорівнює 3 15 вересня. Наступна акція 15 та 16 вересня 1 дорівнює 2 на всі гаманці, косметички та сумки міні. Дивіться, вже розібрали. Тут досить багато всього було. Ну, дійсно розібрали, тому навіть не знаю, що вам показувати. Зверніть увагу в магазині своєму, в своїй Єві. Можливо, є ще вибір. Чесно, навіть нема що показувати, тому що все порозкуповували <laughs> за ці дні. До дня народження в Єва зараз триває цілий місяць день народження в Єва, тому хороші акції, знижки. І ще що у нас косметички також можна придбати 1 дорівнює 2. Тут щось можна вибрати, бачу, що дуже багато є. Ось така, наприклад, 129 гривень, і найдешевшу другу можна взяти в подарунок. Ось такі також красиві по 129 гривень.
І такі ці новинки є в декілька кольорів. Це також новинка, м'які такі косметички. Ціна 169 гривень за дві штуки. Дивіться, яка чудова зебра із шкіри. Ціна 99 гривень. Ну і одну дешевшу можна взяти ще в подарунок. Загалом багато також різних косметичок, зверніть увагу. Ходіть далі шукати акції в Єва. Наступна акція на вологі серветки 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя буде в подарунок. Greenway 60 штук по 45 гривень. Трішки більше ось ці Greenway вологі. Тут пакування 100 штук, вони по 60 гривень. Також можна придбати ось такі Greenway по 15 штук в упаковці. Є різні аромати. Є ще смачний лаванда та ароматний Edelweiss. Ціна 12 гривень. Наступна акція на фарби. Якщо я не помиляюсь, на ось ці L'Oreal Casting Creme Gloss. Так, ось ці вони. Дивіться, тільки 15 вересня знижка 40% на фарби. Ось ці L'Oreal Casting Creme Gloss. 217 гривень акційна ціна на фарби. Давайте взагалі пробіжимось по фарбам, подивимось, які ціни. Syoss Oleo Intense 202 гривні. Не забудьте, що якщо купуєте на певну суму, отримаєте в подарунок парасолю. Так, озвучую тільки ті, що в акції фарби. 239 L'Oreal Excellence Crema. Зі знижкою Schwarzkopf Brilliance 235. Фарба Syoss 168. Palette Naturals 103 гривні. Garnier Color 111 і Color Naturals Garnier 99,50. Палет Intensive Color Crema по 90 гривень 50 копійок. Авена фарба 61 гривня. Капеллі 56 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності, щоб ви розуміли. Так, 56 гривень. І фарба Колібрі по 29 гривень майже зі знижкою. Тільки 15-го знижка 50% на Доктор Морган всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Ну, непогана акція за половину ціни. Давайте подивимось освіжувачі для ротової порожнини. Тут 250 мл по 34 гривні 80 копійок. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Так, тут не містить спирту ці ополіскувачі. І зубні пасти Доктор Морган по 42, по 40, по 37 гривень, 100 мл. Також є великий асортимент, можна обрати та, яка вам потрібна більша.
Зі знижкою зубні щітки, тобто ця. Ну, зубні щітки зараз також подивимося. Зубна нитка в акції 31 гривня 30 копійок. 50 метрів довжини. Ось такі зубочистки 20 штук по 32 гривні та 30 копійок. І зубочистки із зубною ниткою Доктор Морган 36 гривень 50 копійок. Тут 50 штук. Чи 30? Ні, 30 штук. Зубні щітки Доктор Морган дуже тут багато різних. Є виставкові зразки, де ви можете підійти і, бачите, попробувати, які вам більше підійдуть. Це дуже зручно, коли відкрита зубна щітка. Ну, це ви зрозуміли виставковий зразок, тому що зараз будуть дехто багато писати, що потрогав пальцями всі зубні щітки, а потім людина купить. Людина купує запечатані зубні щітки. Ось такі, а ці всі йдуть на зразки. І що саме головне, пише один і той же коментар за оці зубні щітки, які я трогаю. Одна й та сама людина. Так, добре, є навіть по 15, по 8 гривень. Є поліруючі, відбілюючі, також з хорошими знижками 50%. Дуже шкода мені, що ви така необізнана людина і не знаєте, що спеціальні зразки висять для того, щоб їх трогати, мацати, лапати. Наступна акція на колготи тільки 15 та 16 вересня. Знижка 50% від звичайної ціни на всі колготи жіночі та панчохи Vivien Petit 20 ден. 20 ден Vivien Petit елегантні без шортиків 109 гривень. Класичні з шортиками по 69,50. 20 ден, ну ви зрозуміли, всі 20 ден, підтримуючи з шортиками за ціною 114 гривень. Занижена талія без шортиків 109 гривень. Зі знижкою зараз кремові засоби для чищення Сіф, великі 750 мл 93 гривні. Сіф Max Ultra White білий 500 мл 66 гривень. І хто ще не користувався, боїться купувати, можна спробувати ось цей, він дійсно хороший. Я колись користувався, купував оцей Цептер, і всі каструльки радили чистити, ну, всю продукцію Цептера радили не порошком для чищення, а ось таким кремовим і спеціальною тряпочкою. Сіф 250 мл 41 гривня. Зверніть увагу, знижка 50% на донат спрей антижир. Зараз його можна купити за 99 гривень, тут цілий літр.
Донат гель антижир для видалення жиру та нагару літровий 84 гривні. Так, Шантеклер, зверніть увагу, 600 мл, зараз по ціні 154 гривні. І ось цей ізраїльський від Sano Forte Plus, але будьте обережні, він, ну, працюйте в рукавичках. 750 мл, зараз 209 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка на Сомат, таблетки для посудомийної машини 24 штуки, 189. Таблетки для миття посуду Фейрі Platinum Plus 19 штук за 229. Фейрі Оригінал 29 штук за ціною 249.
Шукаєш якісні засоби жіночої гігієни?
Також зі знижкою Фініш, зі знижкою 50%, 25 таблеток 399.
Вся продукція торгової марки Лінджері виготовляється
Фініш Powerball для посудомийної машини 35 штук, 395 гривень. Фініш 1,5 кг, це у нас для посудомийної машини, сіль 107 гривень. Не забувайте, що триває акція на Екстра Аріель. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Тобто одна ціна, а купуєте з полички, берете дві пачки. Зверніть увагу, це дуже хороша зараз акція на Аріель капсули. Аріель 30 капсул 685 гривень за дві упаковки. Аріель Екстра 26 капсул, дві пачки за 655 гривень. Аріель 26 капсул з лінором, з ополіскувачем за дві упаковки 655 гривень. І наступна акція також зі знижкою 50% від звичайної ціни. Зверніть увагу, всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Холіка Холіка. Розібрали усі Холіка Холіка алої, залишилась тільки одна велика, 250 мл, зараз буде по 122 гривні. Масло для обличчя, об'єм 150 мл, 249 гривень. І зверніть увагу, триває акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто купуєте два засоби і третій найдешевший, навіть якщо товар зі знижкою, буде вам у подарунок. Пінка для глибокого очищення 150 мл, 159 гривень. І ось така пінка для очищення 150 мл Холіка Холіка за ціною 249 гривень.
За 124 гривні зараз можна придбати BB крем. Не обов'язково купувати три одинакових продукти, можна взяти різні, та які вам заманеться. Холіка-холіка також бачу зі знижкою сироватки по 199 гривень 150 мл. Є три види. Це вже за вашим бажанням. Ну, все, я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось трішки пізніше вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.